Пізнала його і спаслася. Сьогодні є вихід від гріха, від проклять, від зла. Це Євангеліє Боже. Слово Боже каже: віруйте в Євангеліє і в Господа віруйте, і спасетеся. Сьогодні тільки Ісус Христос може спасти нашу Україну. Тому ми сьогодні даруємо Слово Боже для всіх львів'ян і гостей міста. І говоримо: віруйте в Господа Ісуса Христа, і Бог спасе вас. Бог спасе Україну. І нам сьогодні всім треба молитися за Україну, молитися за наших воїнів, каятися в наших гріхах, відвернутися від злих своїх шляхів і повірити в Господа Ісуса Христа. Бо Він є той, хто спасе нашу Україну. Тому ми сьогодні даруємо вам Євангеліє, щоб ви читали і були щасливі. Бо щастя, радість, зцілення тільки від Господа Ісуса Христа.
Це вам подаруночок.
Тому, дорогі українці, пам'ятаючи, що українська нація завжди була високодуховною, високоосвіченою, висококультурною нацією, всі ми маємо в неділю йти в церкву.
Це вам подаруночок. Безкоштовно, Новий Заповіт.
Молитися за наших воїнів, благословляти нашу Україну кожного дня і читати кожного дня Євангеліє. Бо Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожного. Треба знати, що спасіння тільки від Господа Ісуса Христа, звільнення від гріхів тільки від Господа Ісуса Христа, звільнення від проклять тільки в Ісуса Христа. Ми знаємо, що Господь Ісус Христос, Він і Господь Україні. Тому, дорогі львів'яни, дорогі українці, кожен із нас має читати Євангелія, вірить в Господа Ісуса Христа, ходить в церкву, каятися в гріхах, грішить не можна, курить не можна, пить не можна, матюкатися не можна. Українці не можуть матюкатися, бо матюки – це прокляття, яке ми накликаємо на себе, на своїх рідних і близьких. Тому матюкатися не можна, горілку пити не можна, по чужих жінках ходити не можна, по чужих чоловіках ходити не можна. Це все прокляття, яке несе зло, яке несе біду, яке несе страшні наслідки. А всі українці мають ходити в церкву, молитися. В Україні дуже багато церков. Вибирай, яку хочеш, але ходи, молись, віруй в Господа Ісуса Христа, і Він тебе спасе, і весь свій дім, і будеш щасливий. І буде Царство Боже за спадщину кожному, хто вірує. Тому сьогодні в нас акція. Один з найкращих капеланів нашої країни, Брат Ігор роздає всім безкоштовно Євангеліє. Беріть, любі друзі, це є великий подарунок від нас і від Господа для вас. Бо в цьому Слові Божому написано: «Покайся і віруй в Євангеліє, і будеш благословений віднині і навіки». Дівчата, вам вітання, читайте Євангеліє, і Бог вас благословить. Ви молодці, я знаю, ви взяли Євангеліє. Хай Бог вас благословить. І всі, хто ще не взяв Євангеліє, візьміть, нас вже закінчується, вже сім коробок пустих, вже нема. Але на зелену йдіть, там є багато. Там є хороша церква, і там є багато Євангелій, ви отримаєте, щоб спаслися ви і вся ваша сім'я. І вся наша Україна, щоб Україна перемогла. Є одна формула перемоги України над ворогом. Це коли всі українці будуть молитися як один. Коли всі українці будуть взивати до Господа Ісуса Христа, коли всі українці будуть читати Слово Боже святе і будуть помагати один одному, і будуть ходити в церкви, і відвернуться від злих своїх шляхів і від гріхів.
Подарувати вам.
Тому в нас сьогодні акція «Подаруй українцю Євангелія». Кожному українцю і гостю Євангелія безкоштовно. Від капелана, хлопці, беріть найкраще Євангелія. Останнє залишилося для вас. Більше не дамо, принаймні сьогодні. Може, ми нам потім дамо. Але беріть, поки є можливість, щоб ви, кожен із вас, отримали Євангелія, читали і спасалися, і знайшли спокій душам вашим. Амінь.
Амінь.